Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології, продажів. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу пройтися по цьому чарівному слову «дорого». Коли клієнт каже «дорого». Це класика жанру, те, що я вам буду казати, але, можливо, хтось не знав, хтось забув. Давайте ще раз пройдемося. Вам кажуть дорого, що ми відповідаємо, чим ми опонуємо і так далі. Перше, у порівнянні з чим дорого. Я знаю, що це нібито трошки, так, знаєте, хамовито звучить, але люди задумуються дійсно в порівнянні з чим, з яким товаром. Тому що не можна, наприклад, якусь якісну річ порівнювати з неякісною. Так, наприклад, золотий виріб порівнювати з біжутерією, хоча буває така біжутерія, що коштує дорожче, ніж <laughs> золото. У порівнянні з чим дорого? І, будь ласка, питайте, тим паче у переписках, якщо ми ведемо переписку з клієнтом у Instagram, у Директ, наприклад, да? Це я так фантазую. Друге, пояснюйте людям, що якісне не може бути дешевим. Якщо щось дешеве, воно апріорі не якісне. Якщо ваш продукт дійсно якісний і цим пояснюється його ціна, то пояснюйте це, коли описуєте свій товар, що це не китайський якийсь ширпотреб, а це товар, який виготовлений, наприклад, на власному виробництві, з якісної сировини, класної, там, не знаю, якоїсь фурнітури. Тобто мотивуйте, пояснюйте, чому така ціна. Такого питання не буде виникати до вас. Далі, можна спитати, а яка ціна буде комфортною для вас? І, виходячи з цього, прийняти рішення. В мене були такі випадки, що я брала великі проекти, я розуміла, що це дуже об'ємна робота, наприклад, стратегію написати, і треба дуже багато перекопати інформації. Я озвучувала ціну, клієнт мені казав, що дорого. Я кажу, яка ціна була б, наприклад, для вас комфортною? І мені людина називає ціну, за яку я навіть ноутбук не відкрию. Ну, справді, розуміючи той обсяг роботи, який треба виконати, і людина тобі каже половину цієї ціни, зразу кажіть ні. Ну, а якщо людина там каже на 5% менше, і вам, в принципі, ок, ну, Ок то ок, там, працюємо. Тобто суть у тому, щоб вести діалог. Що дорого, а скільки хоч, ну, дослівно, скільки ти хочеш, да? Хай озвучить свою вартість. Причому тут? Далі, завжди пропонуйте три варіанти ціни. Це також класика, класика. Середня, дешева, дорожча. Причому це може бути у будь-якому продукті, але частіше за все використовується в інфобізнесі, коли там оці всі курси продаються, да? Або часто це буває, коли продаються квитки на семінари, конференції, тобто є три варіанти доступу, там бюджетний, середній і там топ-левел. Ви це саме можете зробити і в своєму бізнесі, в своєму продукті або в своїй послузі. Далі, не пропонуйте зразу знижку. Коли вам кажуть дорого, а ви такі, о, no, тільки не йди, будь ласочка, от тобі зразу 50% знижки, ви себе знецінюєте. Ви показуєте, що ви чомусь собі придумали таку вартість, але коли вам її не готові дати, то ви тут прям вже все. 50-90% тільки купи, купи у мене, будь ласка, купи. Ну, таке, знаєте, типу, ви себе не поважаєте і зразу знецінюєте. Я б з такою людиною не працювала, ну, чесно. Далі. Можете просто нічого не казати. Знаєте, буває таке, що запит приходить, да, на якусь послугу, і ти вже детально все людині описуєш, пояснюєш, що там цей блок буде стільки коштувати, цей блок буде стільки коштувати, або там опис якоїсь речі, що складається з того-то, з того-то, там такі. Ну, в общем, проводиш повну консультацію, вже таку, що вже просто, знаєте, такий стан. От. І після цього всього спіча тобі людина пише дорого. Ну, ок, мені більш тобі нема чого сказати, розумієте? В таких ситуаціях просто можна нічого не казати. І все, <laughs> і це буде ваша відповідь. Отакі в мене сьогодні були варіанти для вас. Думаю, буде вам корисно. Підписуйтесь на канал, лайки, коментарі дуже люблю. З вами була Аня Сауляк. І до нових зустрічей. Бувайте!